Вас вітають студенти Харківського гуманітарного університету «Народна українська академія».
За ініціативи випускника Романа Майбороди ми підтримали акцію «Добрі вчинки». Та сьогодні проводимо невеличкий захід під назвою «Харків. Унікальне минуле, героїчне сьогодення та впевнене майбутнє». І ось що у нас вийшло.
Я знаю, что в Харькове был расщеплен атом в Советском Союзе, ну, первый.
Так.
Які відомі будівництва Харкова ви можете назвати?
«Газпром».
Палац Одруження, університет Каразіна і Ярослава Мудрого.
Якщо ви будете долучатися до більше студентства, а воно є тут, то ми завжди будемо раді вас бачити. Завжди.
Дякую.
Дуже вдячна студентам з Харкова, які провели дуже гарну лекцію, навіть не лекцію, а розповідь про рідне місто, про перспективи, про те, що ми незламні, за нами перемога.